В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Станом на друге лютого п'ятсот українських родин використали житловий сертифікат у рамках програми «Є-відновлення». Вони отримали нове житло замість зруйнованого війною. Такі дані представила прес-служба «Дії». То як в Одесі працюють програми «Є-відновлення» та «Є-оселя», запитаємо в гостей. До нас завітали НАТАЛІЯ ЧЕРНЯГІНА, приватний нотаріус Одеського міського нотаріального округу, та КАТЕРИНА КАРПОВА, представник відділу з питань нотаріату Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції в місті Одеса. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Вітаю.
Вітаю вас.
Вітаю.
Які дані дає Дія, і будемо відштовхуватись, так, це вже така статистика всеукраїнська. За їх підсумками українці реалізували житлові сертифікати на середню суму два і два мільйона гривень. За отримані кошти три четверті українців придбали квартири, а чверть – приватні будинки. Які у нас є нотаріальні дані, так, по Одесі, що ми знаємо по кількості?
Так, у нас вже є випадки першого договору, який був посвідчений приватним нотаріусом Одеського міського нотаріального округу. Це була придбана квартира громадянином, громадянином, який постраждав від агресії, та його майно було зруйноване. Ми вже маємо позитивні наслідки цього договору. Вже наразі ця людина влаштовує свою домівку, і це дуже-дуже гріє наше серце, тому що ми всі разом йдемо до перемоги та отримуємо те, що допомагає нам рухатися вперед.
Як це відбувається на практиці? Так, постраждала домівка, постраждало житло, що далі? Як про це заявити і коли вже настане той момент договору і позитивного рішення?
Так, це такий дуже нелегкий алгоритм дій, але якщо ви є власником житла, яке було зруйноване або яке постраждало, да, пошкоджено, воно діється на дві категорії, ви можете звернутися з відповідною заявою з, до відповідного органу шляхом подання заяви у дії. Ця, це, і при цьому вам необхідно надати, ну, ваші документи, які встановлюють особу. Право власності повинно бути зареєстровано у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, а також ви е, повинні не мати судимості щодо вчинення злочину проти національної безпеки, а також території, на території, які ви хочете придбати нове житло, воно повинно розташовуватися на території відносно безпечної України. Це такі загальні норми, правила, а також майно, яке було зруйноване, воно повинно бути зруйноване після повномасштабного вторгнення країною-агресором після двадцять четвертого лютого та так, дві тисячі двадцять другого року.
Після двадцять четвертого лютого.
Це основні моменти. А далі, після того, як через портал «Дія» буде отримана заявка, вона буде передана на розгляд е, до комісії, які е, є дійсними е, на територіальних, у територіальних органах місцевої влади. Наразі у нас така комісія, якщо ми говоримо про Одесу, є комісія, яка при Одеській міській раді. Вона розглядає ці питання та після рішення людина отримає електронний документ, сертифікат, на якому будуть заброньовані грошові кошти. Цей сертифікат дійсний п'ять років. Грошові кошти бронюються протягом, протягом на тридцять днів. Його, їх потрібно використати. Є, ну, особливості, ну це далі, далі я вже розкажу щодо особливостей вже при посвідченні договору купівлі-продажу нерухомого майна за житловий сертифікат.
О, ви згадували про документи. Були ситуації, коли, на жаль, вся квартира згоріла, так, і, можливо, навіть документи власники втратили. Я так розумію, якщо в реєстрах вже це є, так, то вже є онлайн зафіксовано, не обов'язково мати саме паперовий документ.
Це таке е, дуже непросте питання, але так, е, одну, однією з умови права власності воно повинно бути зареєстрованим у Державному реєстрі речових прав. А реєстрація відбувається відповідно до закону України про державну реєстрацію та документи, які необхідно подати, вони також зазначені переліком, який встановлює відповідний закон. Тому е, наразі ми працюємо е, з цим питанням, наразі працюють відповідні компетентні органи та е, відбуваються процеси для того, щоб врегулювати це питання.
Ну, може, деяку ремарку. У нас, якщо да, таке трапилось, що згоріли документи, десь втратились і так далі, власник майна може взяти дублікат. Випадок...
Тобто це витяг з держреєстру, так?
Витяг з держреєстру лише показує, на підставі чого зареєстровано право власності у громадянина. Да?
Угу.
Це може бути свідоцтво про право власності, це може бути свідоцтво про право на спадщину, це може бути договір купівлі-продажу. Із цієї інформації з реєстру ми бачимо, До якого органу чи нотаріусу громадянин має право звернутися за дублікатом документу. Якщо це нотаріус, питань наразі ніяких не повинно виникнути. Нотаріус видає дублікат і все. І можна сказати, що у громадянина є паперовий носій, знов-таки, який він подає до комісії органів місцевого самоврядування щодо отримання компенсації та житлового сертифікату.
Ви от згадували про території, які вважаються безпечними. Які території законодавці вважають безпечними для того, щоб ця програма «Є-відновлення» запрацювала?
Це території, які не повинні розташовуватися на територіях, де ведуться активні бойові дії. Це території, тимчасово окуповані території та території, які межуть з територіями, де межують з територіями, де ведуться бойові дії.
Так, то повернемося в Одесі. У нас є одна така вже доконана, так, виконана про, по програмі «Є-відновлення» договір, договір виконаний.
Так, дивіться, у нас є нотаріальна таємниця відповідно до статті восьмої Закону України про нотаріат.
Так.
Тому наразі сказати вам, що це єдиний випадок, випадок вже посвідченого договору нерухомості за житловий сертифікат, я з певністю сказати не можу. Але то, про що заявляє власник нової домівки, це вже є відкрите, відкритим, це вже транслюється будь-як, ну, різними засобами масової інформації, та наразі ми маємо інформацію.
Угу.
Я сподіваюся, що це вже не єдиний випадок. Я думаю, що треба інформацію цю також дізнаватись у комісії, тому що вони точно знають, кому вони надали рішення. Ну, а також, ну, так, я знаю, що вже відбуваються правочини в Одесі щодо посвідчення договорів купівлі-продажу за житлові сертифікати. Тому наразі ми можемо вважати, що це вже навіть не єдиний і та, та не перший договір, просто ми ще не маємо доступу у зв'язку з нотаріальною таємницею.
Ну і право власника говорити про цей факт або не говорити.
Так, звісно.
Ну так, звісно.
Тому так, дійсно. А про комісію. Як працює комісія, хто входить до її складу?
Я, на жаль, не можу сказати, хто входить, але із того, що мені відомо, це представники органів місцевої влади, це органи, які компетентні, да, у вирішенні, вони призначаються відповідним документом щодо визначення цих осіб, які складають склад комісії. Наразі я знаю, що Надія Швець, це директор комунального підприємства Одеське міське бюро технічної інвентаризації, вона є секретарем цієї комісії. Ми дуже гарно з нею маємо комунікацію.
зв'язок від неї. Вона завжди рада відповісти до будь-яких питань, тому що саме ми, це таке, наш етап, це саме нотаріальна дія, посвідчення нотаріальної дії нотаріусами. А саме чому я, яким чином я причетна до цієї ситуації, то я працюю у відділі з питань нотаріату. У мої обов'язки входить гаряча лінія, розгляд звернень від наших громадян. Та е, наразі з початку січня було дуже багато телефонних дзвінків від громадян, які проживають на території області, наприклад, Білгород-Дністровський, які зазначали про наступне, що в них, в них є вже на руках житлові сертифікати, є, на які вже заброньовані кошти. Вони звертаються до нотаріуса у Білгород-Дністровському, але е, нотаріуси не можуть надати чітку відповідь стосовно вчинення нотаріальної дії, тому що у них є практичне питання. Чому саме вони звертаються до Білгород-Дністровського? Тому що коли ми говоримо про вчинення нотаріальної дії, а саме договір купівлі-продажу нерухомого майна, то в нас є принцип територіальності. Це нотаріус має вчиняти нотаріальну дію е, тільки якщо майно знаходиться в межах її нотаріального округу, або одна із сторін договору зареєстрована е, за її...
Має якесь відношення, щоб нотаріус міг вести так цю справу.
Так, так, так. Якщо я не помиляюсь, у Білгород-Дністровському десь дванадцять нотаріусів, це не дуже багато. Тому коло, воно трохи обмежено. Тому люди зверта... ну, звертаються, але е, їм, їм не відмовляють. Але є моменти, коли нотаріуси своїми діями бояться нашкодити, тому що тут е, треба ну, не тільки зробити договір, а треба зробити багато перевірок та е, дій підготовчих для вчинення, для того, щоб цей договор був безспірним. Це саме е, головна мета щодо вчинення нотаріальних дій. Тому і виникають е, такі питання. Тому і ми почали розглядати це питання, тому у нас відбувся форум, на, як, на якому ми обговорювали це питання з представниками Міністерства юстиції, з представниками Міністерства інфраструктури, з представниками Одеської обласної державної адміністрації, Одеської обласної ради, також науковцями з Міжнародного гуманітарного університету, також нотаріусами, державними реєстраторами, помічниками, адвокатами. Це все таки був дуже-дуже великий та потужний захід.
І що, нотаріусам міс, ну, таких районних рад, можливо, дадуть більше повноважень, чи як це буде здійснено?
Наразі
Якось розширять їхній вплив так, щоб вони могли по місцю самі завершувати якісь договори?
Наразі нема питань стосовно повноважень, тому що повноваження у них достатньо для вчинення дії. Зараз йде момент е, роз'яснення саме алгоритму дій для того, щоб нотаріуси не боялися вчиняти цю дію, тому що це нове, а коли все, ну, коли це нове, то завжди є такий е, невеликий страх щодо першого кроку вчинення нотаріальної дії. Тому ми, ми і хочемо допомогти розібратися. Вже дуже багато інформації було викладено на сайті Нотаріальної палати України, також багато інформації було у соціальних мережах від автора законопроекту та інших, хто має відношення. Тому така йде дуже потужна робота щодо допомоги нотаріусам, щоб вони вчиняли, не відмовляли та не боялися це робити.
Ну, більш за все, хочеться додати, що нотаріуси не бояться, бояться продавці. Бояться продавці е, використовувати цей житловий сертифікат, е, тому що а, виникає питання, а коли я отримую ці грошові кошти? А, я підпишу договір купівлі-продажу, а як я буду знімати ці грошові кошти? А, багато питань не тільки до нотаріусів, багато питань до банків, багато питань до органів місцевого самоврядування. Тому от, е, коло цієї е, дуже корисної програми є відновлення. Е, Воно повинно мати повну комунікацію. От нотаріуса до банка, від банка до органу місцевого самоврядування е, і до кінцевого е, отримувача грошових коштів до продавця. Е, Тому тільки у повної взаємодії всіх сторін, не тільки договору, а всіх сторін цього процесу, цієї потужної державної програми, в їх комунікації ми будемо мати позитивні наслідки реалізації державної програми. Є відновлення.
Наталю, то як заспокоїти того самого продавця житла, що він точно отримає кошти і в який спосіб?
Ну, якщо ви вже зустрілися у, в кабінеті у нотаріуса на підписання договору купівлі-продажу, то всі ці складні етапи вже позаду.
Угу.
Ем, і цей процес завершується на щасливій ноті, якщо вже всі зустрілись у нотаріуса. А, на форумі, який Катерина Миколаївна зазначила, Надія Швець наголосила, що грошові кошти надходять дуже швидко, дуже швидко. Це може бути один, два, три максимум дні. Ці кошти заброньовані, вони вже є. І тільки постає технічне питання щодо їх перерахування.
От так е, заспокоїли нас на форумі, і е, таку комунікацію ми е, будемо у подальшому вести з продавцем, з покупцем, з сторонами договору, щоб люди не боялись використовувати і ем, державні програми для захисту своїх інтересів, щоб вони щось отримали унаслідок ем, такої біди, яка сталася з Україною.
Повернуся трохи до статистики. Від Дії українці подали понад дев'ять тисяч заяв про отримання компенсації за зруйноване житло, майно, перепрошую, а понад дві з половиною тисяч вже мають сформовані житлові сертифікати на суму понад чотири з половиною мільярди гривень. Які є особливості подачі заявки? Так, тому що людина в біді, вона, можливо, і не хотіла, і не думала, що доведеться зараз збирати всі документи, особливо на право власності, так? Але коли є потреба і бажання залишатися жити, наприклад, в Одесі, так, продовжувати, і треба мати житло або хоча б винаймати його, і хочеться отримати якусь компенсацію, то потрібно буде збирати документи. Як швидко це треба зробити після того, як сталася така біда?
Дивіться, алгоритм наразі такий. Якщо майно зруйновано, ви подаєте заявку через портал, портал Дія, воно автоматично підтягує інформацію, яка є у реєстрах, а також формується та передається на розгляд комісії. Комісія вже витребує документи, які підтверджують право власності, підтверджують факт зруйнованого майна. Це може бути фотографії, це може бути акти, висновки та інше. Та уже у розгляді цієї справи приймають рішення. Після того, коли ми отримали рішення, формується електронний документ, сертифікат. На цей сертифікат людина повинна знов подати заявку у Дії щодо надход бронювання грошових коштів. Коли вона отримує бронювання грошових коштів, вони дійсні тридцять днів з моменту їх надходження, та вона їх повинна використати. Особливість полягає у цьому, що коли ми посвідчимо договір купівлі-продажу, то у нас є реєстр пошкодженого е, знищеного майна. Це реєстр, до якого нотаріусу потрібно підключитися для того, для того, щоб взяти у роботу цей договір. А також у договорі треба зазначити наступне, що право власності повинно бути припинено на об'єкт нерухомого майна, який був знищений. Це умова, яку потрібно зробити обов'язково. Але тут дуже важливо розуміти, що припинення права власності на підставі заяви про, про припинення у зв'язку зі знищенням треба робити після винесення рішення, отримання грошових коштів та до того, як ви опинилися у кабінеті нотаріуса. Це дуже важливо. Після того, як нотаріус перевіряє факт державної реєстрації, припинення, а також факт знищення майна, У договорі замість грошових коштів у нас повинен бути описаний житловий сертифікат. Житловий сертифікат перевіряється за даними реєстру шляхом введення ідентифікаційного особливого номеру, номеру та нотаріус бачить, що кошти заброньовані. Також при, при здійсненні нотаріальної дії нотаріус повинен враховувати те, на якій підставі знищене майно належало особі. Це, це спільна спільна сумісна, спільна часткова, це особиста приватна власність, тому що саме це, ну, та у яких частках, тому що, тому що саме це дуже важливо, коли ми придбаємо нове майно замість іншого за грошові кошти як компенсацію, то це повинно бути враховано та розподілено, зазначено вірно. Також особливість яка, що після того, як посвідчується договір, одночасно, перепрошую, накладається заборона на відчуження цього нерухомого майна впродовж на строк п'ять років. Тобто власник цього майна не має права відчужувати це майно на протязі п'яти років. Щодо грошових коштів, то сторони повинні мати розрахунки. Розрахунки відкриваються у будь-якій банківській установі, тут немає ніяких обмежень. Ну, і, і розрахунок проводиться у національній валюті. Але це звичайні вимоги щодо посвідчення звичайного договору. Тому я не бачу зараз тут будь-яких питань складних. А особливість ще одна те, що гроші отримає продавець після того, як нотаріус зареєструє договір у ер пе зе ем, це, ну, я називаю коротко реєстр пошкодженого знищеного майна, та автоматично ця заявка буде передана до е, Укрпошти, тому що вона є розпорядником грошових коштів, та автоматично вони будуть на, зараховані на рахунок продавця та будуть е, здійснені розрахунки. Щодо е, підстрахування у цієї ситуації щодо сторони продавця, там ми, я знаю, що практика ведеться нотаріусом, і коли зазначається у договорі, перше, що у разі не надходження грошових коштів на рахунок продавця, сторони зобов'язуються звернутися до нотаріуса за посвідченням договору про розірвання договору купівлі-продажу, або купець зобов'язується сплатити власними коштами. Але це такий вже дуже-дуже особливий випадок, тому що грошові кошти, які заброньовані, це є гарантія держави, що вони вже є. Тобто вони не десь віртуальні, вони заброньовані та просто чекають відповідних дій для того, щоб бути перерахованим, а саме реєстрації договору про посвідчення у цьому реєстрі, який я називаю коротко ер пе зе ем.
Катерино, то я правильно розумію, якщо майно, яке пошкоджене внаслідок російської агресії, це спірне майно або є декілька власників, так? То тут іде відшкодування за певну частину того, хто подає заявку.
Ні-ні-ні. Дивіться, у нас є, наприклад, титульний власник, який одружений. Це майно, яке зруйноване, воно було придбано у шлюбі.
Так.
Тому на, у нас є титульний власник громад... особа один, а особа два, яка є дружина або чоловіком, вона є власником на підставі права спільної сумісної власності, але її частка не зазначується. Коли подається заявка до, до, ну, в порталі Дії щодо отримання компенсації, у нас подається заявка власника. Та власник отримує один житловий сертифікат щодо пошкодженого або щодо знищеного майна, перепрошую. Коли до нотаріуса ви звертаєтесь, то нотаріус для того, щоб не порушити права співвласника, який є власником на підставі спільної сумісної власності, як таке, що майно було е, е, придбане у період зареєстрованого шлюбу, він перевіряє це за даними реєстру ДРАЦ, він перевіряє це е, за реєстру, за реєстром Державного реєстру речових прав на нерухоме та інша, інших е, реєстрів, які йому е, надані у користування, та зазначає, що майно, яке придбається, що це майно придбається також з урахуванням того, що знищене було, е, належало на підставі спільної сумісної власності. Тому саме логічно, що і це майно, воно також буде майном спільної сумісної власності. Про це буде зазначатися також щодо грошових коштів, для того, щоб нічиї інтереси не були порушені та права, тому що право власності, воно гарантується на Конституцією України.
З останніх новин Приватбанк і Одеська військова адміністрація підписали двосторонній договір про співробітництво в частині компенсації відсотків на придбання житла за державною програмою «Є-оселя». Як це оформити?
Так, ми може, маємо дуже е, добру новину, тому що наша Одеська область – це одна із областей України, яка відшкодовує три відсотки пільгової ставки по кредиту за державною програмою «Є-оселя». тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року була проведена робоча зустріч з представниками банку, забудовниками, органами місцевого самоврядування щодо реалізації програми «Є-оселя», щодо рекламування цієї програми, тому що е, наші е, військові, е, силовий блок, медсестри, вчителі повинні знати про свої права і про те, що вони мають право е, отримувати кредит за пільговою ставкою, да? Це три-сім відсотків.
Тому маємо таку позитивну новину. І за ініціативою нашої військової обласної адміністрації була проведена ця зустріч, де були обговорені дуже корисні питання щодо взаємодії лідерів програми. Тому будемо сподіватися, що і завдяки вашому ефіру наші військові, силовий блок будуть звертатися і е, користатися цією програмою.
Які ще банки кредитують за програмою?
Лідери програми у нас Ощадбанк, Укргазбанк, Приватбанк, вже акредитовані Сенсбанк, Ем Те Бе Банк. І цей перелік буде розширюватися, тому що на цій зустрічі також були представники Укрфінжитла, да, це найбільш самий потужний оператор цієї програми, і вони також заінтересовані у тому, щоб як умова більше банків приймали участь. Також було наголошено, що повинні приймати участь і наші місцеві банки, такі як Південний, Восток, щоб вони підключалися і активніше вступали в цю державну програму.
Як долучитися і які умови кредитування?
Умови кредитування. По-перше, є суб'єктний состав. Да? У нас мають право отримати цей кредит військові, силовий блок, медсестри, вчителі. Це поки вичерпний перелік громадян, які мають право скористатися пільговим кредитом за державною програмою «Є-ОСЕЛЯ». Наша Одеська область наразі займає четверте місце по реалізації цієї програми. І вже була видана е, у нас триста двадцять кредитів на загальну суму чотириста тринадцять мільйонів гривень. Середня сума кредиту десь один і три — один і п'ять мільйонів гривень. Ще такий, така важна ремарка, що повинен у громадянина переліченої категорії перший внесок двадцять відсотків.
Це одразу, так, особисті кошти.
Особисті, особисті кошти. Так, це особисті кошти. А ну, забігаючи наперед, дуже сподіваюся, що є оселя і є відновлення будуть об'єднані і взаємодіяти між собою, і що житловий сертифікат ем, може бути виступати цим першим двадцятивідсотковим першим внеском для реалізації програми «Є-оселя».
Об'єднані.
Коли це стане можливе?
Ми, ну, на, наразі це тільки, це тільки пропозиція, це е, повинна бути е, політична воля на це.
Це в планах, так? Пропозиція.
Е, но такі моменти були озвучені на робочій зустрічі у військовій адміністрації, і я думаю, вони будуть підтримані.
Я хочу зазначити, що вже наразі є зареєстрований законопроект, який говорить про наступне, що за програмою є відновлення, коли у е, власника знищеного майна не вистачає коштів на придбання нового майна, тому що зараз є вже е, певні обмеження щодо компенсації стосовно е, площі, то зараз розглядається питання, що саме суми, які, як, якої не вистачає за житловим сертифікатом, буде, буде надаватися за програмою «Є-оселя». Таким чином ми е, будемо отримати результат повної грошової суми та повної підтримки від е, держави щодо допомоги громадянам у придбанні домівки. А також я хочу зазначити, для мене це дуже важливо, що державна програма «Є-оселя» була ініційована за власною ініціативою нашого президента Володимира Зеленського.
Я вам дякую за корисну інформацію. Дякую, що завітали. Наталія Чернягіна, Катерина Карпова були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.